Добрий вечір, дівчино, бо я ще ой не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще ой не спав.
Ой, не спав,
ой, не спав, та й не буду спати. Ой, дай мені, дівчино, повечеряти.
Ай не
топила, я й не варила, я й для тебе, серденько, не готовила. Я й для тебе, серденько, не готовила.
Не
готовила. Ішла по водиченьку відра Побила. Пішла по водиченьку, відра побила.
Посіяла огірочки близько над водою. Ох, і
сама буду поливати дрібною сльоза.
Ростіть, ростіть огірочки,
широкі листочки.
Ой,
не бачила миленького чотири годочки, не бачила миленького чотири года.
Бо мати
стояла, а батько дивився, не посміла сказать здрастуй, щоб не розсердився, не посміла сказать здрастуй, щоб не розсердився.
ой,
До цього свята готувалися заздалегідь, білили хати.
Прали молодиці білизну, прали половики, постілки і все своє майно, бо вже майже закінчилася весняна робота.
Кума, ну розкажи, як колись прали.
Ну, а прали так, мені мати розказувала. Значить, за неділю до того, як прати, витягували із печі попіл. Попіл цей на сито просівали, зав'язували в вузлики. І потім уже брали жлукто, а жлукто — це велика діжка, і зроблена із дуба. На дно діжки цієї ложили, висипали воду, ложили вузлик із попелом і кидали туди білизну. І так ложили шарами, проливали водою гарячою. І так до самого верху, поки вже, ну, можна ще налити води туди. Мати потім витягувала золінник із печі, накалений золінник.
Для того, щоб же ж воно, пара там була і вода тепла була. Ну, в людей у разних було, у кого кирпич обв'язаний був дротом, доставали, бо він же гарячий не візьме, щоб розпечений. У кого железяка якась, а в нас була гиря у матері. Вона на чіплію та й у піч її. З печі витягує, якусь стареньку скатертинку ложить наверх, щоб ж не згоріла, виливає воду і ложить цей золінник. І так накриває, і воно стоїть до утра. А вранці, коли вже мама попорається, то вона бере коромисла, ложить цю всю білизну, вішає, бере з собою прача та йде на річку прати. Попрала, поприносила додому, повішала, посушила. А потім же його ще треба полотняне, воно ж не гладиться утюгом. Його треба гладити. Рубель був у нас і качолка така. На дерев'яній кроваті мати ложила ці речі і гладила. А потім уже наряжались. От так прали. Було пахуче, да, тому що воно пралося на річці.
На доловки раніше накидали по зелену неділю ягор і канупер, і зелену траву.
А в хаті так пахло травами, як у лузі.
Ставили явор на вікна і приказували: «Ставлю явор хрестом, щоб за мною хлопці бігали хвостом».
О, бач, як придумала. Ну, давай вже поспіваємо, а то все балакаємо та й балакаємо.
Молода на базар ходила.
А я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
А я молода окуня купила.
А я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я.
Я молода і сім не журюся.
А я молода і сім не журюся. Кого вірно полюблю, з тим і поберуся. Кого вірно полюблю, з тим і поберуся.
Цибулю покришили, тепер товчем, як казали у Паліївці, ступи гудуть. Холодець робимо.
Ложимо картошку, обов'язково жарену. Ложимо яйця.
Раніше в холодець кришили м'ясо. Не було ж ковбас, такого, нічого м'ясного не було, а було тільки своє м'ясо. Воно ще раніше засолювалося, у солі лежало.
Ложимо м'ясо, те, що готовилося місяців два. Порося різалося до Пасхи, а від Пасхи, як, готовили. Готовились до Івана, тому що це наш праздник. Нам обов'язково треба було щось положити. А потім заливалося сироватку обов'язково у холодець.
Вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала.
Тонкий голос, голосочок,
тонкий голос, голосочок, через темненький лісочок, через темненький лісочок.